В часі відзначення Дня Незалежності України в обласному центрі Прикарпаття відбулося чимало благодійних мистецьких заходів. Про деякі з них ми продовжуємо розповідати і сьогодні.
Концерт, в якому взяли участь камерний оркестр «Гармонія Нобіле», його соліст Олександр Семчук та гурт «Полюс», відбувся на чудовій відкритій сцені фортечної галереї «Бастіон». Атмосфера місця, передгрозове небо і прекрасна жива музика різних жанрів, як зауважив один із глядачів заходу, то гідне завершення відзначення в Івано-Франківську дня народження нашої країни. Але не лише мистецьку цінність мав цей концерт. Скриньки на сцені, в які після завершення заходу поофірували на потреби поранених в АТО свої пожертви більшість із глядачів, ці скриньки перший внесок отримали ще перед концертом. В день народження своєї держави саме так вирішив розпорядитися власним грошовим подарунком недавній іменинник, який лише кілька років тому переїхав із Криму до Івано-Франківська.
У мене тільки недавно було день народження, і я думав, куди ці гроші подівати, чому, на що потратити. Я думаю, треба потратити гроші на Україну, на наших хлопців АТО. Треба їм на лікування, на броню, на все інше, ці 500 гривень. Хлопці, як наша стіна, як Україна, тримається до останнього вздоху-видоху. Слава Україні!
Музика – допомога нам усім не занепасти духом і не втратити почуття віри в добро і насолоди прекрасним. Кошти для допомоги пораненим в АТО для тих, хто ціною власного здоров'я захищає наш мир. Захід справді досяг поставленої мети.